Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ тринадцятий. Закінчивши свою розповідь, Мозлі надовго поринув у мовчанку. Сидів похмурий і відчужений, заглибившись у невеселі думки. Та згодом підвівся і промовив. Кармоді, людині у моєму становищі вічно надокучають різні благодійні товариства. Щороку я вношу щедрі пожертви у кисневий фонд для злиденних вуглецевих підвидів. Також я роблю внески у міжзоряний фонд перебудови, у космічний колонізаційний дім і в програму порятунку недорозвинених. Як на мене, то цього цілком досить, та й податків менше беруть. Гаразд. Раптом відчувши радість, урвав Кармоді. Я не потребую вашої благочинності. Не перебивайте, будь ласка. Я сказав, що цієї благочинності цілком досить для задоволення моїх гуманних інстинктів. Не люблю братися за персональні справи, бо там повно бруду і інтимності. Та я вже збагнув. Знову не втерпів Кармоді. Гадаю, мені краще піти. Додав він, хоч і не мав щонайменшої уяви, куди йти і як туди дістатися. Я просив не перебивати, нагадав Мозлі. Отже, як я вже сказав, не люблю братися за персональні справи. Але цього разу хочу зробити виняток і допомогти вам дістатися назад на вашу планету. З якого це дива? Запитав Кармоді. Примха. Що найпростіша забаганка не без альтруїстичної підкладки. Отже, невже. Якщо ви колись доберетеся додому, що попри мою допомогу вельми сумнівно, то передайте від мене послання. Залюбки передам. А кому? Кому ж, як не старому бороданеві, для якого я збудував планету? Сподіваюся, його ще не змістили? Не знаю, відповів Кармоді. З цього приводу точаться багато дискусій. Дехто каже, що він є, як і був предвічний. Інші стверджують, що помер, хоч мені здається, що це слово вживають метафорично. А ще інші дотримуються думки, ніби його взагалі не існувало. Він і досі там, переконано сказав Мозлі. Такого ломакою не вб'єш. А що він не показується, то це на нього схоже. Бо ж, знаєте, він гнівливий і сповнений високої моралі, за якою, на його думку, і люди мають жити. Буває лютий, а коли йому щось не сподобається, то просто на деякий час щезає з очей. А деколи показує свою делікатність. Знає, що люди не полюбляють, коли чогось забагато, будь то ростбіф, гарні жінки чи сам Господь. Отже, така в нього манера, образно кажучи, ховатися від кредиторів, поки він знову ввійде в моду. Ви, здається, добре його вивчили, зауважив Кармоді. Ну, я мав доволі часу, щоб думати про нього. Вважаю за свій обов'язок зауважити, зауважив Кармоді, що ваше уявлення про нього не збігається з тими теологічними поглядами, які мені доводилося чути. Думка, що Бог гнівливий, лютий. Але ж таким він і має бути, не дослухав Мозлі. Ба більше, він повинен бути вкрай емоційною істотою. Зрештою, такі, як ви, і, гадаю, всі інші земляни. Кармоді кивнув.
От бачите, він ясно сказав, що збирається творити за своїм образом і подобою. Так він, мабуть, і зробив. Скоро лиш ви з'явилися, я зразу примітив родинну схожість. Ви самі, Кармоді, маленький бог, та не беріть цього близько до серця. Я ніколи з ним не бачився, сказав Кармоді. Не знаю, як передати ваше послання. Це ж так просто, роздратовано вигукнув Модзлі. Коли повернетеся додому, лише виголосіть послання чітким твердим голосом. Звідки ви взяли, що він почує? Не почути він не може, запевнив Модзлі. Розумієте, це його планета, і про її мешканців він виявляє щире піклування й турботу. Якби йому заманулося, щоб до нього звертались інакше, він неодмінно сказав би про це. Гаразд, виконую ваше прохання. А що йому передати? Ну, не так уже й багато, несподівано знітившись, сказав Модзлі. Він усе таки був добрий і гідний чолов'яга, і мені трохи соромно, що я збудував йому таку планету. Не те, щоб там, коли дивитись по суті, я щось напартачив. Планета цілком придатна для вжитку і все таке інше. Але той старий мішок таки повів себе по-джентльменськи. Тобто в ньому відчувалася школа, що подибуєш не так часто. Тому мене деколи тягне підремонтувати його планету безкоштовно, розумієте, задурно. Це йому не коштуватиме ні цента. Якщо він пристане на мою пропозицію, то я зроблю з планети виставочний експонат. Справжній рай. Я і справді, дозвольте вас запевнити, з біса вправний інженер. І зовсім несправедливо судити про мене по тій халтурі, яку доводиться капарити заради цента. Передам, запевнив Кармоді. Та, кажучи відверто, я не вірю, щоб він пристав на вашу пропозицію. Я й сам не вірю, похмуро кивнув Модзлі. Він упертий стариган і ласки ні від кого не потребує. Та все одно я хочу запропонувати, і то від щирого серця. Модзлі повагався, а далі додав. Можете ще запитати, чи не захоче він завітати колись і перекинутися парою слів. А чому б вам не завітати до нього? Пробував кілька разів, але він не хоче мене бачити. Той ваш старий таки злопам'ятний, та може колись пом'якшає. Може, невпевнено сказав Кармоді. Хай там як, я передам. Але якщо вам так хочеться порозмовляти з Богом, містере Модзлі, то чому б не зустрітися з Меліхроном? Модзлі відкинув голову і зареготав. З Меліхроном, отим недорікою. То напринджений, самозакоханий, абсолютно безхарактерний осел. Та про метафізику я краще дискутуватиму з собакою. Божество з інженерної точки зору – це влада і нагляд, розумієте? А не якась там містика чи панацея від усіх болячок. Двох однакових богів не існує, чули таке? Ні, не чув. То затямте собі. Наперед ніколи не знаєш, коли така інформація придасться. Дякую, сказав Кармоді. Знаєте, досі я взагалі не вірив ні в якого бога. Модзлі поглянув задумливо і сказав. Як на мене, існування бога чи богів очевидне і неминуче. Віра в Бога така ж проста і природна, як віра в яблуко. І ці дві віри нічим не гірші одна від одної. Коли придивитися до цього ближче, то на заваді віри стоїть лише одна річ. Яка саме?
Принцип діловитості, який іще більш фундаментальний, ніж закон тяжіння. Куди би в галактиці не подалися, ви скрізь надибаєте продовольчий бізнес, будівельний бізнес, урядовий бізнес, заробляння грошей на війні, на прагненні до миру і таке інше. І, звичайно, господнє діло, назване релігією. От ця галузь діяльності найбільше заслуговує на осуд. Я можу з рік розповідати про збочення і гидоти, якими торгують вірування, та я певен, що вам про це вже відомо. Згадаю лише одну річ, яка лежить в основі всіх релігійних проповідей і, як на мене, є найвитонченішим збоченням. Що саме? Це все проникне наріжний камінь лицемірства, на якому заснована віра. Поміркуйте, ні про кого не скаже, що він ушановує, якщо відсутня нескута воля, тобто необмежена свобода. І через те, що вона не скута, ця воля непослідовна і незбагненна, істинний дар Божий, властивість, яка саме і визначає стан свободи. Бути вільним – це незбагненний дивовижний стан, саме таким його задумали. Але що ж роблять релігії? Вони проповідують: гаразд, у вас є нескута воля, отже тепер виявляйте її і йдіть у рабство до Бога й до нас. Яке зухвальство! Бог, що й мухи не посилує, підноситься як верховний рабовласник. Та від такої облуди кожна наділена душею істота мусить збунтуватися, бо ж має служити Богові лише за своїм велінням і розсудом, або взагалі йому не служити, залишаючись вірною собі своїм отриманим від Господа обдаруванням. Здається, я розумію ваше міркування, сказав Кармоді. Я надто все ускладнив. Є набагато простіші причини відмовитися від релігії. Що за причини? Просто пригадайте собі релігійний стиль. Бундючість, намови, єлейність, поблажливість, штучність, недоречність, занудність, сонми похмурих героїв і купи бадьорих гасел. Якраз для старих бабів та невідлучених немовлят і ні для кого більше. Не можу повірити, що Бог, з яким я запізнався, хоч коли-небудь навідується до церкви. В нього занадто вибагливий смак, надто він гнівливий, непоступливий і гордий. Не можу повірити. І це для мене вирішує все. Чому я маю ходити туди, куди і сам Господь не завітав би?